Добрий день, дорогі гості, підписники каналу. Хочу вам запропонувати перець, можливо, кому потрібно на розсаду. Можу відправити почтою новою. Ось бачимо, який перець. Ціну не знаю. Запропонуйте свою, тому що я ніколи її не продавав. Чому я продаю? Тому що в мене його тут дуже багато. Так як є з закритою кореневою системою, так є і відкритою. Але продаю я закритою. Можу продати декілька десятків. Ось. Можливо, кому треба, пишіть. Відправлю новою почтою, Укрпоштою пакую, бачите, там далі теж його. Ну, перець є. Сорта є болгарський, є жовтий, є червоний. Минулий рік я їх садив, непогані. Ось. То кому потрібно, пишіть, пропонуйте якусь ціну, якщо комусь потрібно. Може, хтось знає вообще по, по якій ціні його продають, тому що я не знаю. Ніколи не продавав і не цікавився ціну. Всім дякую.